Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це декоративний папір та картон. Вони йдуть німецького виробництва. Так виглядає картон. Тут двадцять п'ять сторінок, ось розмір двадцять чотири на тридцять чотири сантиметри. Вони йдуть в таких яскравих та нюдових кольорах. Тут всі кольори, які присутні. А також декоративний папір. Розмір у нас такий самий, як і в картоні, двадцять чотири на тридцять чотири сантиметри, п'ятдесят сторінок і ось такі кольори. Вони йдуть двохсторонні, що картон та і папір. Картону набору буде десять штук і кольорового паперу також буде десять штук. Загальна кількість у нас буде двадцять одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі гривень, а собівартість одного такого набору всього сто гривень. Цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!